Мої вітання. Прийшов на сою. Вже, мабуть, днів п'ять не ходив, не дивився, що там робиться. Ну що, дощів як не було, так і нема. Дві каплі впало, все. Дві каплі впало і все. І кожен день одне й те саме. Ну, в принципі, ситуація вже трошки краще. Все видно. Те, що вже мало повилазить, воно повилазило там на початку. Там така пригалинка, як була, там, я так розумію, там вже нічого й не буде. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, зерно не впало, ну, не буду казати, можливо, геть там була суша. Ну, багато, як то кажуть, може бути відповідь, але поки не ясно. А тут ось донизу, ну, в принципі, все досить гарно. Сусід уже свою вже покропив уже. У мене, в принципі, ще такого бур'яну немає, щоб там кропити. В нього просто була пшениця. Що там потім кукуруза в нього була посіяна. Ну, бур'яну в нього багато було. Зараз підійдемо ближче до кінця, подивимося, що там. Я переживав, бо там геть таке воно тверде було. Думав, що воно там взагалі нічого не зійде. Але ні, все. Все посходило гарненько. Ну да, вже бур'янець уже появляється. Скоро все-таки треба буде й собі кропити. Да, ось тут воно геть таке, тут пирій такий густий воно був. Але нічого, соя пробилася, посходила. Там посередині вже видно, теж бур'янець гарно видніється. А тут так, в принципі, мінімально, ще можна навіть не кропити поки. Тобто поки не бачу сенсу покропити раз, потім прийдеться скоро ще один раз кропити. Що я можу сказати, що проти того року, то в принципі я більш задоволений. Зійшла вона, можна сказати, краще. В чому це проявляється? В тому, що вона більш все-таки рівномірніше посходила, чим того року. Можливо, що чуть-чуть в цьому році більше влаги, чи так попав під такий. Бо в тому році геть була така біда. Сходила вона дуже погано.
А так, ну що, груддя, сухо і все. Ніяк не можна цього дощику дочекатися. Ой, не знаю, що воно буде. Будемо надіятися на краще. Звісно, б хотілося, щоб все-таки цей дощик сьогодні пройшов, ну хмари геть такі. Затягує, затягує, а чи воно щось буде? Незрозуміло. Можливо, знову дві каплі капне таку, що воно навіть пилюку не прибиває. Ну нічого. Поки якось так. Будемо дивитися, що буде далі. Дякую за увагу.